Обережно ожеледиця. Прикарпатські автомагістралі буквально заледеніли в умовах потепління і нічних приморозків. Автомобілі ледь пересуваються. Найважча ситуація на об'їзних транзитних дорогах державного значення. У долині зіткнулися два ВАЗи, а в Надвірнянському районі внаслідок Д Т П двадцятитрьохрічний водій загинув на місці. За попередніми даними, водій легковика не впорався з керуванням на слизькому шосе і зіткнувся з автобусом. Причини Д Т П встановлюються.
Державтоінспекція звертається до всіх учасників дорожнього руху бути на дорогах зараз дуже уважними, оскільки складні погодні умови насправді дуже ускладнюють процес дорожнього руху. За буквально місяць у нас сталося понад двісті дорожньо-транспортних пригод, двадцять вісім з яких із потерпілими, у яких шестеро людей загинуло, а понад тридцять отримали травми. Основні причини – це неврахування дорожньої обстановки, чисто людський фактор, порушення водіями правил дорожнього руху і також пішоходами, тому що значна частина дорожньо-транспортних пригод стається, власне, і через порушення правил дорожнього руху пішоходами.
Труднощі на дорогах у зв'язку із складними погодніми умовами прикарпатські водії відчуватимуть до кінця тижня, особливо вранці, коли після морозної ночі на дорогах справжній льодовиковий період. За таких обставин водіям варто бути максимально уважними та обережними.
При складних погодних умовах, зокрема при випаденні снігу, ми радимо водіям рухатися виключно правою стороною руху на пониженій швидкості і, звичайно, на пониженій передачі, щоб зуміти попередити якісь такі неприємні і надзвичайні ситуації у процесі дорожнього руху.
Покращиться ситуація на дорогах наступного тижня. Тоді синоптики прогнозують потепління. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.